Вітаю всіх! Як енергія аркану Сила будуть впливати на нас 11 лютого 2025 року. Енергії дня конфліктні. І тому буде дещо, можливо, якась слабкість, можливо, якась залежність від обставин, у яких ви будете знаходитися, або взагалі від впливу інших людей. Можливо, будуть виникати або конфлікти, або якісь перепони, і навіть може бути небезпека. Тому потрібно цей день провести максимально уважним до всього, що відбувається навколо вас. Також на цей день, можливо, будуть ситуації виникати, які будуть потребувати якихось енергійних і активних дій. Тож вам потрібно тримати контроль над ситуацією в цей день. І, можливо, вам потрібно, ну, більш вільно взаємодіяти із Всесвітом, щоб ви, можливо, змогли краще зорієнтуватися в ситуаціях. На роботі і у бізнесі, ну, можливо, будуть обставини сильніше за вас. Можливо, буде у вас не вистачати внутрішніх ресурсів для того, щоб здолати ті обставини. І тому оця занадто сильна залежність від ситуації буде негативно впливати на цей день. А також, можливо, вам буде заважати ваше невміння розставляти пріоритети, а через це можуть виникати і конфліктні ситуації. Можливо, також, що ви понад міру будете витрачати фінанси. Ну, для того, хто у бізнесі, можливо, це будуть якісь ваші непомірковані дії. В особистих стосунках, можливо, ви зіткнетеся або з ревнощами, або, можливо, ви не зможете змінити ту ситуацію, яка у вас склалася наразі. Можливо, у вас взагалі різні погляди і бажання, і пріоритети із вашим партнером. Це, звичайно, буде трішки вас напружувати. Але, можливо, буде і так, що стосунки будуть сьогодні бурхливі і пристрасні, тому що буде відчуватися сильна емоційна пристрасть. І порада на сьогодні. Якщо в цей день ви щось не зможете вирішити для себе, то вам варто розуміти, що не потрібно продавлювати ситуацію, так як ще не визріли всі підстави для того, щоб ви змогли реалізувати свої задумки. Тому не поспішайте приймати рішення. І не все у цей день буде залежати саме від вас. Краще передивіться ті ситуації, які навколо вас складаються, і також передивіться своє ставлення до тих ситуацій. Можливо, ви взагалі на цей день будете відчувати якусь втому, і вам доведеться відпочити, щоб набратися сили і відновити свій внутрішній ресурс. І вже потім будете діяти.
Загалом це день не для активних дій, і вам потрібно розуміти, що в цей день потрібно контролювати свою емоційну складову, щоб ви не проявили свою нестриманість, то так як вона може привести вас до певних конфліктів або навіть і розриву стосунків. А ще вам на цей день бажано навчитися проявляти свою силу, бути впевненими у своїх досягненнях і рухатися до своєї мети, при цьому долати усі перепони, що будуть виникати. Вам потрібно бути таким стійким у тих труднощах, які будуть у вас виникати. В жодному разі, як я вже казала, не рухайтеся на пролом і не шукайте якісь такі, ну, скажімо, сумнівні шляхи, які будуть вам допомагати, щоб ви досягли своєї мети. Це потрібно робити тільки чесним і правильним шляхом. А тому уникайте на цей день агресивності, не проявляйте своє безволля. Просто, можливо, більше спостерігайте за тим, що буде відбуватись у вашому житті. І не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім володіти своєю силою. Миру вам і гарного дня!